По-перше, я хочу, щоб в нашій Україні не було корупції. Янукович то є корупція, Азаров то є корупція. По-друге, я хочу, щоб майбутнє наших дітей було гарним і дійсно діти не боялися, ми, батьки, не боялися за своїх дітей, щоб матері і не боялися за своїх дітей, за своїх внуків, щоб не було крові, щоб була свобода слова. А Янукович то не є свобода слова, то є смерть, то є сталінщина, то є репресії.
На вашу думку, як законним шляхом можна домогтися того, що у вас на наліпці?
Люди повинні вставати, люди повинні говорити, люди повинні не боятися називати свої імена і прізвища. Люди не повинні сидіти вдома і споглядати лише по телебаченню. Вони повинні приходити сюди, говорити. І нас багато, ми не здоланні. Хай живе Україна. Україні слава, героям слава.
Дякую. Дякую.
Тільки так, матеріально треба допомагати. От ми там на матеріально допомагаємо сьогодні, вчора, ми харчами допомагаємо, приходимо.
А ви місцеві, так?
Але не ще, да, ми місцеві. Я працюю вчителем в школі.
А за вашу громадянську позицію у вас на роботі є проблеми чи немає?
Поки що немає проблеми, але я думаю, що навряд чи будуть проблеми, тому що все ж таки я вірю, що в моїй школі 22-й є демократія і є свобода слова. І мене зі школи не поженуть як поганого вчителя.
Дякую. Дякую.
Я Глуховська Лілія Юріївна.
Ще раз, будь ласка.
Глуховська Лілія Юріївна.
Дякую.